Виконуємо номер тридцять два із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Як зміниться сума, якщо один з доданків перше збільшити на дві сорок п'ятих, інших на одну вісімнадцяту. Друге збільшити на сім десятих, а інший зменшити на дві п'ятих. Третє зменшити на чотири п'ятих, а інший на сім п'ятнадцятих. І четверте збільшити на одну другу, а інший зменшити на п'ять шостих. Приступаємо до виконання. Наша сума А додати Б. Завдання перше. Перший доданок ми збільшуємо на дві сорок п'ятих. Другий збільшуємо на одну вісімнадцяту. Використаємо властивості додавання. До А додамо Б, а дві сорок п'ятих додамо одну вісімнадцяту. Спільний знаменник буде дев'яносто, додатковий множник буде два і п'ять. Маємо чотири дев'яностих додати п'ять дев'яностих. Отримаємо А додати Б і додати дев'ять дев'яностих. дев'ять дев'яностих скорочуємо на дев'ять, будемо мати А додати Б додати одна десята. Наш доданок був, наш доданок став. Чи наша сума була, сума стала. Сума збільшилася на одну десяту. У другому завданні у нас перший доданок збільшили на сім десятих, а другий зменшили на дві п'ятих. Знову ж використаємо властивості додавання, додамо до А Б, а від семи десятих віднімемо дві п'ятих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник десять, додатковий множник два. Маємо сім десятих відняти чотири десятих. Отримаємо А додати Б і додати три десятих. Наша сума була, наша сума стала. Сума збільшилася на три десятих. Завдання третє. Один доданок зменшив на чотири п'ятих, інший на сім п'ятнадцятих. П'ятих на сім п'ятнадцятих. Використаємо властивості тут віднімання, дода А додамо Б і віднімемо суму чотири п'ятих і сім п'ятнадцятих. Спільний знаменник п'ятнадцять, додатковий множник три. А додати Б, дванадцять п'ятнадцятих відняти сім, додати сім п'ятнадцятих. Маємо дев'ятнадцять п'ятнадцятих. дев'ятнадцять п'ятнадцятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде відняти одна ціла чотири п'ятнадцятих. Наша сума була, наша сума стала. Сума зменшилася на одну цілу чотири п'ятнадцятих. Сума зменшилася на одну цілу чотири п'ятнадцятих. У четвертому завданні у нас один доданок збільшили на одну другу, а інший зменшили на п'ять шостих. Ми перший доданок збільшимо на одну другу, а другий зменшимо на п'ять шостих. Використаємо властивості віднімання, зведемо зразу дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шість. А додати буде додатковий множник три шостих і Б відняти п'ять шостих. Ну, а тепер використаємо властивості віднімання, додамо до А Б і віднімемо різницю п'ять шостих і три шостих. п'ять шостих відняти три шостих – це буде дві шостих. дві шостих можемо скоротити на два, це буде одна третя. Наша сума була, наша сума стала. Сума зменшилася на одну третю. Номер тридцять два із завдань для повторення розділу один виконано.